Так, і в продовження попереднього відео хочу сказати про грушу тепер. Доброго дня, 3 квітня. Я тут в мене в полі, ну, така ділянка, скажімо так, експериментальна, де я випробовую різні сорти груш. Тут дичка в мене росла, стара-стара дичка. Я прищепив на неї молоде дерево. Воно пішло вгору, виросло, кора хороша. Трошки мохом обросла, я залізним купоросом обробив. От, головне, щоб стовбур був цілий, хороший. І перещепив. Тут теж от так само була дичка років 10 тому, ну десь така товщиною, така зачухана. От навіть не знаю, як її показати. Ну, мабуть, таких вже, мабуть, в мене і немає гілок. Теж прищепив кілька сортів. Ось одну гілочку прищепив і в другу. І дерева виросли метрів на 5. Я взимку прийшов, обрізав і всі гілочки прищепив. Ну, звичайно, не бажано, щоб всі прищепити, бажано дещо залишити, але в тому році я прищеплював. Тут у мене Шин Лі, ізумрудна. Тут є вже прищеплені гілки, тобто вони підуть в ріст і все гаразд буде. І поприщеплював різні сорти. Ось буду спостерігати. Деякі сорти прищепив із плодовою брунькою навіть. Побачимо, може дасть ще і урожай. Це не вперше таке у мене вже. Так що будемо спостерігати. Ну, ще пізніше підійду і побачимо десь, можливо, в травні, як воно все поприймалося. Тут стільки сортів. От одна гілочка, от зверху. От кожну гілочку сорт. Єдине, що воно плодові бруньки залишив. Так що прийдемо, будемо спостерігати. Ось уже в тому році Шин Лі прищеплював, вже дасть врожай. Так, а тепер подивимося результат весняних щеплень на груші в полі. Так, почнемо з самої крайньої. Тут в мене на сіянець талгарка була прищеплена. От, талгарка взагалі шикарна груша. Нічим не хворіє, от в полі тут не обробляється і постійно врожай груш. Не боїться ні приморозків. Чудовий сорт. Так, дивимося. Тут красива, красива груша. От і по відгукам теж груша наче Так, пристойна. Тут а що це у нас? Так, тут у нас Яблунівська в мене живець був, я ще й тут прищепив. Тут теж, здається, Яблунівська. Да. Ну, у мене є багато, але тут приростів нема. Ось тут помилка. Давненько не було в мене, і ось тут знизу із-під прищепи пішов волчок. От я його не видалив вчасно, і бачимо, вся сила пішла на нього, а прищепа практично не росте. Прижилося, все гаразд, і зараз треба, ну, бажано не сікатором, а так можна зараз відламати от з м'ясом, і щоб тут більше нічого не росло, воно швидко заживе зараз. Так, тут у нас вежа мускатна. Ну, теж бачимо. Ну, тут прирости будуть невеликі, головне, щоб воно прижилося. Говерла. Так, ну це тогорічні у мене тут щепи, Яблунівська тут чимало. Ну, тут теж прирости тут невеличкі. Ось так, соната. Оце цьогорік. І теж ось я ізолентою, то треба надрізи робити. Ось я надрізав ізоленту, щоб перетяжки далі не було. Не повністю надрізав. Знімати я не буду цей рік, весною зніму. По одній простій причині яблука показував, там, що ростуть чудово на такій груші, де хороше коріння прищепи, і під вітром вони починають під власною вагою ламатися. І ізолента трошки їх закріпить. Тобто, якщо зразу зняти ще зараз, то масово почнуть вони обламуватися. Вітри наче стихли, але в майбутньому можуть тут в полі знову бути десь до 20 метрів на секунду іноді буває. Тому я зараз не знімаю. Дуже мені подобається оце дерево, це тут теж сіянець, якісь груші виріс. І хотів вже восени пересадити до себе в сад. Там в мене фундуки кілька пропало. Але вже зараз бачу, що, мабуть, не буду ризикувати. Уже такий стовбур чималий, коріння. Тут просто сорти хороші. Так, і зараз просто подивимося, як воно все тут поприживалося. Так, це у нас тут Говерла. Говерла. О, бачимо такий пагон чудовий. Вимахав за пару місяців.
Так, тут теж от і, можливо, закладає плодові бруньки, щоб дати врожай наступний рік. Так, це у нас тут кюре. Кюре сорт теж цікавий. Так, тут у нас в самому верху щеплена бірюзова Дашутіної. Це від Коломійця. Так, ось теж чудово приросло. Саме головне, листя чисте. Я навіть проти тлі не обробляв тут і бачу, все гаразд. Амфора. Ну, Амфора. Бачимо, це взагалі один із самих моїх улюблених сортів. А які пішли ось два пагони, які товщиною. Як бачимо, от спеціально, якщо прищеплювати ізолентою спеціальною, то немає перетяжки, чудово все зростається. А якщо вже звичайною, то там може бути перетяжка на липень місяць. Так, і останній сорт, який тут у нас щеплений, генерал Леклер. От, 4 пагони дав. Теж іще буде он рости і рости. Тобто пішла зараз з 5 липня друга хвиля росту наших дерев. І наші щепи теж починають іще рости. Ну, це небезпека, особливо кісточкові, що можуть під вітром обламатися, якщо дуже хороші прирости. Я вже показував. Зараз підемо далі, там на дорослих деревах, основні там щепи, подивимося, як там. Так, 5 липня, і зараз подивимося, який стан наших весняних щеп на груші в полі. Так, почнемо з першої груші. Ось тут я гербіцидом проходив внизу і двічі обривав всі волчки, які йшли, дуже багато їх із під прищеп. Так, і вже бачу, от єдиний, ось тут єдина прищепа, яка не прижилася. Це у нас кюре. У мене там кілька прижилося. От десь щось пішло не так. Можливо, десь птах сів. Так, тут у нас сорт Водохреща. От чудовий, чудовий сорт водохреща. Так, і рядом теж от два водохреща у нас тут. Бачимо, от такі вже прирости, навіть пішли пагони. Ось із горизонтальних гілок. Уже друга хвиля приростів пішла. Чудово прижилося. Єдине, що зараз треба буде трошки підрізати от ізоленту, щоб не було таких перетяжок. Оце погано може сказатися, потім може наша щепа обламатися. Так, тут теж бачу, все чудово прижилося. Так, К1 зимова, от сорт, цікавий сорт. Листя таке краснувате. Там вверху ми прищеплювали ракета. Все поприживалося. Це пізньозимовий сорт Анжеліка Падуанська. Теж у неї такі червоні пагони, як у амфори. Так, що у нас тут? Генерал Леклер теж чудово прижився. Так, внизу тут прирости, звичайно, не такі будуть, диканка мускатна. Так, це у нас, да, це з-під прищепи йде. Я вже думав, що чи обривати. Тут теж перевіряю вже по третьому разу. Диканка мускатна. Ось. Теж, ну, внизу, так як вся сила йде вгору, то верхні прищепи дуже дали хороший приріст. Ну, тут навіть зразу видно, що це за груша, що це азіат, по-перше, а по-друге, що, ну, це груша Шин Лі. От важко її. Тут саме більш крупне листя це в Шин Лі. Це тогорічна в мене щепа. Ось. От такі. Такі великі, боюсь, хоч би, ну, тогорічна, воно вже не обламається у мене сама прищепа. Тут хорошо приросло. І аби тут теж Шин Лі, от чиста груша. Мене ще вчора навіть питали з азіатів груша, яка не боліє. От не обробляв тут взагалі нічим. Бачив, ні бактеріального опіку, листя чисте, все чудове. Ось вітром тільки ось його побило листя, а так нічим не хворіє. Тут один, ну, чудова груша по лежкості. Так, вверху ультрарання у нас, це літня груша. Так, внизу, що у нас тут щеплено?
Так, Конкорд. От давно хотів цю грушу. Цікавий в неї такий вигляд в Конкорда. Продовгуватий. Там у нас Вікторія Зимова. Вікторія Зимова. От прирости пішли вниз і вже буде відповідно закладання плодових бруньок. Ті, що вгору, то вони гірше закладають. Так, що це у нас тут? Вікторія Зимова. От теж такі великі прирости, а от сам більший прирости. Що це за сорт у нас тут? Вони всі сорти. Ще роблю фотографію, мало то, що підписую. Бо бірки можуть теж загубитися, а вже коли фото продивляєшся, то там уже так. Щас високо. Роксолана, здається, да. От такі пагони. Щас підійдемо ще до однієї груші. Так, значить, там одна тільки не прижилася. Так, тут в мене була листопадова, ну, відповідно, сіянець, і я прищеплював листопадове. Основна це тут була щепа, і на ній вже тут я прищеплюю різні сорти. Так, ну листопадова вона в мене тут хворіла, навіть хворіла бактеріальним опіком. От чому я тут переприщеплюю. Бо я в полі тут рідко обробляю. І зараз знову можна провірити імунність цих груш. Богема. От бачимо, така богема. Ось, і навіть я вже бачу на таких вертикальних пагонах, здається, закладає плодові бруньки. Так, тут теж богема. От дві богеми, от такі прямо товсті-товсті пагони, гарні прирости і чисте листя. Так, і навіть тлі не бачу. Я проти тлі обробляв, але там, де тля хватанула, то там видно, що вона пагони на кінцях є трошки прихвачені. Тут бачимо, богему не трогає навіть тля. Так, і тут теж цікавий. Ось я бачу, а, це прошлорічна вижниця в мене тут така вимахала.
Оце торік я щеплював. Так. Зверху вже, мабуть, я туди не достану. Це директор Альфан. Ось теж пагони не пішли вгору, а пішли вбік. І є вже закладання плодових бруньок. Бачу. Так. Ольхотівська. Дуже хороша груша. Ольхотівська. Ось теж. Якщо на дорослому дереві прищеплювати, то вже цей рік піде закладання плодових бруньок. Ну, мало того, що і прирости дуже хороші є. Так, ну це Жозефіна тогорічна. Так, ось тут у мене от цікава груша, дуля називається. Дуля. І отак от прищеплював цей пагін, він зазвичай саме більший росте, саме сильніше. Вся сила в ньому йде. Сама верхня брунька от на живцю. І от вона виросла вже більше метра. Да, дійсно цікавий сорт. Так, тут у нас... О, просто Марія є. Бо там одна щепа поломана, птах поламав, бо колись в мене був цей сорт і пропав. Гілка просто поламалася і сорт зник. І от знову я його собі в сад возобновив. Так, три такі великі-великі гілки. От чудово. Пішли рости. Так, що у нас тут є, прижилося, і бачу ще зелені бруньки. Ну, весільна це я для розмноження взяв. У мене багато є в саду. Раджу, дуже хороша груша. От цікава. Так, вежа мускатна, теж я вже показував. От теж іде і пішли вже друга хвиля гілок, пішла рости. Так, а тут у нас, ага, весільна. Весільна, ну, видно тут червоний стовбур весільної, і, ну, і груші, відповідно, теж в неї червоні. Зразу видно, що це весільна. Так, і отакий момент іще от показую. Так. А теж весільна. І ось пішла тут от листопадова. От з-під неї, ну, напевно, я залишу. Хай буде тут теж. Може, наступний рік дасть урожай, хай Так що ось такий результат. Ось тут лише одна, тут черемшина ось теж. Спочатку я не замітив, тля почала крутити, я прийшов, обробив, але бачимо от результат, таке листя. Плюс весняні ще приморозки тут конкретні були. Теж це дало про себе знати, я і плантафолом підживлював. Ось одна тільки тут ось черемшина, от воно прижилося, от тільки-тільки піде в ріст, десь зацепилося. Щас де ізолентою, щас я понадрізаю, щоб перетяжки не було, але злегенька, не повністю. Іначе під власною вагою почне обламуватися. Ну, в принципі, результатом я задоволений. Лише одна щепа не прижилася. А так і одна, то яблуня одна вламалася. А так все чудово. От бачимо, груша, яблука. Результат там завжди чудовий.